Всім привіт із сонячного та вітряного Єгипту. З вами, як завжди, Євген та за кадром Алла Панюта. Ми вітаємо вас із готелю Albatros Royal Grand Sharm шістнадцять плюс. І це я вам говорю не про кількість зірочок у цього готелю, просто така концепція, так би мовити, для дорослих. Якщо вам менше шістнадцяти років, то відпочинок в цьому Альбатросі вам заборонений. І в даний момент ми з Аллою прийшли на терасу біля лобі-бару, щоб з таким прекрасним краєвидом що зробити? Звісно, скуштувати місцеву альбатросівську каву. Причому це вже мій другий бокал, бо ранок наш почався ще три години тому, і ми вже встигли скуштувати цей напій. Тільки попередню каву інший бармен зробив набагато гарніше. Але, так би мовити, головне не зовнішня краса, а внутрішня. Тому тут найголовніше смак, і кава в Альбатросі дуже і дуже смачна. І як бачите, мій вітрометр працює на повну, бо ми вже не в бухті знаходимося, а з іншої сторони району Хадаба, і великий контраст. Якщо попередні дні ми ще ж були в бухті Шарм-ель-Мая, ми там також такого вітру, здається, не бачили. Ми просто бачили, що якщо десь стоїть висока пальма, то вона майже як мій вітрометр показує, що там десь зверху є вітерець, але ми його особисто зовсім не відчували. Може, якийсь легенький морський бриз, а тут вже, звісно, добре вітерець відчувається. Правда, він рятує від спеки. От зараз начебто й ранок, проте вже двадцять три градуса по Цельсію. Ми сидимо на сонці, доволі спекотно, і вітерець <laughs> добре так освіжає. Особливо, я думаю, ті люди, які відпочивають в Єгипті влітку, то без вітру тут би було б туго. А так, доволі комфортно. Безсумнівний плюс Royal Grand Sharm – це його ось ця величезна тераса. Окрім потрясного краєвиду, тут ще дуже багато місця, якщо ви не хочете сидіти саме в приміщенні, наприклад, лобі-бару. І ця тераса поділена на дві зони. Перша, яку я вам показав, це до лобі-бару відноситься, а друга частина цієї тераси належить ресторану «Сопрано». Це основний ресторан готелю, бо саме тут відбувається сніданок, пізній сніданок, обід, вечеря та пізня вечеря. І відповідно ось так виглядає зона на свіжому повітрі для прийому їжі. Ми вже встигли відвідати сніданок, і давайте Алла вам покаже ранковий асортимент в ресторані «Сопрано».
Варені яйця та бобові.
Тут у нас курині та телячі ковбаски, помідори із сиром, картопля. Написано, що це хот-дог, але виглядають як просто ще одні ковбаски. І тости. Куди ж без яєчні? На вибір можна омлет та окати яєчню, солодощі. Щось останнім часом дуже подобаються круасани, вафлі, які вони симпатичні, добавки. Я вперше бачу, що є ще один стіл, де готують яєчню, фалафель, баклажани, картопля. Тут у нас бобові, мусака, молочні каші. Дуже великий вибір сухих сніданків і добавок до них. Стіл із ковбасними виробами. Виглядає все дуже апетитно. Стіл із сиром. Також поруч розміщуються свіжі овочі. Можна навіть самому формувати собі салат. Хлібобулочні вироби. Також можна собі готувати тости. Фруктовий стіл та йогурти з різними смаками.
Якщо з головної тераси спуститися поверхом нижче, то ви потрапите до ресторану середземноморської кухні. Тут відбувається два прийоми їжі, а саме ранній сніданок та вечеря, яка йде паралельно з рестораном «Сопрано». Ще одним поверхом нижче, але поближче до моря, знаходиться ресторан «Куліна». Вдень з дванадцятої до шістнадцятої тут можна перекусити снеками, також взяти, наприклад, морозиво. Сьогодні я обрав собі мангове, але там в наявності є ще ваніль та шоколад. А ввечері цей ресторан перетворюється на ресторан а-ля карт, який ви також можете відвідати.
Albatros Royal Grand для своїх відпочиваючих придумав різноманітну програму анімації, щодня якісь нові активності. Наприклад, вчора були Олімпійські ігри, дві команди змагалися у різних конкурсах. А сьогодні, як бачите, день пінної вечірки. І відразу помітно, що готель шістнадцять плюс, оскільки тут точно нікого не хвилює гучність музики. А повірте, вона як на справжньому концерті, дуже голосно. Я вже згадував, що в Альбатросах нова фішка – це тренажерний зал на свіжому повітрі, коли немає стін, просто дах для тіньового навісу. І як бачите, тут доволі широкий вибір тренажерів. Просто зараз абсолютно нікого немає, бо всі спортсмени танцюють в басейні на пінній вечірці, але вчора ми бачили доволі багато людей, котрі тренувалися з видом на Червоне море. Басейни і пінна вечірка – це, звісно, круто, однак я більше фанат плавати у відкритому Червоному морі. А тому ми прийшли на готельний пляж, звісно ж, з маскою для снорклінгу. І зараз я заціню, наскільки цікавий та різноманітний підводний світ біля Albatros Royal Grand.
Всім доброго ранку! Сподіваюся, ви, як і ми, насолодилися цим прекрасним світанком. Це вже наступний день нашого перебування в Albatros Royal Grand. І з самого ранку ми з Аллою вирішили познайомитися із басейнами цього готелю. Не дивлячись на те, що у готелю концепція шістнадцять плюс, втім тут все ж є дитячий басейн глибиною п'ятдесят сантиметрів. Справа в тому, що Royal Grand Альбатросом став відносно нещодавно, приблизно рік тому, і це, так би мовити, ребрендинг з новою концепцією. Тому дитячий басейн тут зараз нікому не потрібен і слугує, мабуть, просто для краси. Однак поруч все ж є дорослий басейн, доволі глибокий, сто вісімдесят п'ять сантиметрів, з прекрасним видом на Червоне море, з пулбаром. Але, на жаль, цей басейн без підігріву. Проте зараз деякі люди все ж інколи тут плавають. А ось і друга зона з басейном, вона знаходиться подалі від моря. Саме тут вчора відбувалася пінна вечірка, і цей басейн вже з підігрівом. Офіційно значиться на табличці, що температура води двадцять вісім градусів, хоча по відчуттям, я б сказав, на пару градусів менше. І глибина цього басейну сто сімдесят сантиметрів. А це перед вами готельний пляж. Як бачите, тут в наявності є бар максимально близько до моря, волейбольний майданчик, зона з зонтиками та дуже зручними шезлонгами, вітрозахистом. В наявності є м'якенький пісочок, але майте на увазі, що ця зона знаходиться дещо вище лінії моря, і якщо ви захочете піти поплавати, то вам треба спуститися трішки вниз, йдете на понтон і звідти вже плаваєте, ниряєте, насолоджуєтесь підводним світом Червоного моря.
Хоча ось із цієї сторони можна одягнути коралки і походити, так би мовити, на мілині. Там, між іншим, присутні фрагменти понтона, які люди використовують в якості шезлонгів, лежаків. Просто на них залазять і на хвилях засмагають.
Ви тільки зацініть, які тут шезлонги. Дуже стійка дерев'яна конструкція, широкий м'який матрац, навіть є подушечка. Дуже комфортно і класно тут засмагати. Ти таки розміщуєшся і насолоджуєшся шумом прибою, особливо в таку погоду, як сьогодні.
Поки ми з Аллою лежали, засмагали і під цей класний шум моря навіть дещо задрімали, на пляжі, як бачите, змінили жовтий прапор на червоний, вхід на понтон зачинений і, відповідно, там нікого і немає. Це не дивно, бачите, яка хвиля. Хоча, якщо брати сусідній готель, у нього не понтон, а пірс, вхід на нього відчинений, і люди зараз там купаються.
Настав час обіду, і давайте я вас познайомлю із асортиментом. Стіл з різноманітними свіжими овочами та зеленню. Стіл з різноманітними хлібобулочними виробами. Рис з цибулею, курочка, тушковані овочі, картопля, смажена риба. Hello. Бефстроганов. Тут готують лапшу із курочкою, піца. Також є вегетаріанська їжа, рис та бобові, варена риба і овочі, Картопля з морквою та чечевиця. Паніні з індичкою. А тут нас готують пасту із різноманітними добавками. Також є шаурма з курочкою, фрукти і східні солодощі. І бачу дуже гарний стіл. Звісно, тут десерти. О, о Боже, як вони апетитно виглядають. Також є і нарізані фрукти.
Звісно, в готелі ми куштуємо не тільки місцеву кухню, а й напої. Дуже зручно, що на барі є меню з переліком всіх коктейлів. Ти просто підходиш, говориш назву і тобі його готують. І ми багато чого скуштували, і хочемо сказати, що пінаколаду тут готують смачно, причому смачніше, ніж в попередньому Альбатросі, той який Альбатрос Шарм або Біч Альбатрос, бо тут додають саме кокосове молоко. Далі текіла Sunrise також варта вашої уваги. Мохіто смачне, але більш солодке, ніж в попередньому готелі Джаз Фанара. І ще ми куштували Blue Lagoon. Ось цей коктейль нам якось не зайшов. В морі сьогодні не поплаваєш, а якось цікаво час провести хочеться, тому ми з Аллою щойно пограли в настільний теніс, а далі вирішили продовжити грою в більярд. На території готелю є відразу два більярдні столи, вони включені в концепцію готелю, тобто грати можна абсолютно безкоштовно. Проте в таку погоду, як бачите, є черга. Тому, на жаль, в даний момент зіграти нам не вдалося. Як бачите, під вечір вітер дещо стих, хвилі є, але вже не такі великі, як зранку. І в даний момент готельний понтон відкритий для відвідування. Можна піти, поплавати, попірнати, позайматися снорклінгом, дослідити підводний світ Червоного моря. Але ми з Аллою вже не чекали покращення погоди, встигли здати пляжні рушники і після невдалого більярду захотіли пограти ще в одну гру, котра присутня на території Albatros Royal Grand. І це гольф. В цю гру я вже грав зі своїм кумом Жекою два роки тому в готелі Royal Albatros Moderna. Там також були такі самі доріжки для гольфу різної складності. Але ми почнемо із самої простої, прямої. Давай, Алла. Ну, майже. <laughs> Дірка з іншої сторони. Давай ще. Е, це якийсь бейсбол.
Є!
Все, я б тобі дав мастера спорту. Ну що, ми пограли якоюсь мірою, насолодилися, але це явно не наш спорт. Втім, добре, що цього разу все пройшло без пригод, бо минулого разу в Royal Albatros Moderna, коли я грав в гольф, тоді шалений вітер напку звалив мій телефон і зламав мені мікрофон. Але сьогодні все пройшло добре.
До завершення вечері лишається ще година, і зараз вас познайомлю з асортиментом. Стіл із салатами. Далі слідують свіжі овочі та свіжі салати, овочевий суп, хлібобулочні вироби. Також є в наявності рибний суп, різотто з грибами, курочка, тушковані овочі, картопля, рибка, телячий язик, креветки. Щось дуже цікаве, але не підписано. Таке відчуття, що в тісті фарш, вегетаріанська їжа, овочі, рис.
May I help you, ma'am?
Oh.
Hi, good evening.
Good evening.
Uh, this uh, healthy. Okay.
Так, рагу із нута, паста,
Yeah, this a pasta and uh, this uh, healthy food.
морква, підварена курочка.
Chicken, boiled chicken and boiled carrot.
Дякую.
This your fish.
Риба.
Okay, the same fish.
Така ж сама рибка.
This pasta sauce.
Паста.
Yeah. This all pasta. This uh, Indian food. Indian.
Індійська кухня.
This rice and this chicken and this vegetables and this dal.
Thank you. Стіл із фруктами. І, звісно, стіл із різноманітними солодощами. Також є в наявності і нарізані фрукти.
І зранку наступного дня давайте підведемо підсумки. Albatros Royal Grand – це класний панорамний готель, у нього компактна і, головне, зрозуміла територія. Стосовно їжі, кухня смачна, в лобі-барі ви можете замовити гарні напої, щодня в готелі різноманітна і насичена анімація, але мінус все ж є, і це логістика, організація. В ресторані ви можете зустріти доволі великі черги, і в такому випадку цей ресторан перетворюється на якусь їдальню. Просто коли ми були в попередніх альбатросах, наприклад, Альбатрос Пелес в Хургаді і Royal Albatros Moderna в Шармі, то там одночасно працюють декілька ресторанів. Так, меню плюс-мінус схоже, з невеликими відмінностями, але немає такого натовпу. Відпочиваючі просто обирають менш завантажений ресторан, замовляють їжу і немає жодних черг. І здавалося б, на території цього альбатросу також є декілька ресторанів, але чомусь основні прийоми їжі саме в ресторані «Сопрано» з величезними чергами. Також особисто я не до кінця зацінив концепцію шістнадцять плюс. Так, немає дітей, можливо, в деяких моментах гучніше лунає музика, але я чомусь думав, що фішок та плюшок буде набагато більше. Той же лобі-бар. Так, він працює цілодобово, але безкоштовно по системі All-Inclusive алкогольні напої ви можете вживати тільки з десятої ранку і до опівночі, як і в інших готелях. Ви, до речі, напишіть, якщо ви відпочивали в готелях шістнадцять плюс, вісімнадцять плюс, чи були там ще якісь додаткові фішки та плюшки? Цікаво почитати. В цілому, якщо не проводити паралелі, то Albatros Royal Grand – гарний готель, але якщо все ж порівнювати, то я краще заплачу на двадцять один долар на добу менше і поживу в Джаз Фанара. Це особисто мій такий вибір. А на цьому моменті це відео буду завершувати, проте це не останній випуск з Єгипту. І от щоб не пропустити всі наступні відео, обов'язково підписуємося на канал, ставимо свою вподобайку і знову скоро побачимось. До нових зустрічей!